Нові скандали і нові сплетні про Аллу Борисівну Пугачову та її родину, Максима Галкіна і їх дітей. Коротше, Марина Кравець з російського Comedy Club сказала таку фразу, що Алла Борисівна дуже боїться втратити Максима, тому що в неї не залишилося грошей, тому що вона живе на обезпеченні Максима і вона боїться залишитися без грошей, без квартири, без дітей, тому що дуже багато СМІ пишуть про те, що вони живуть по сйомних хатах по всьому світу, що не мають свого власного куточку. Навіть один пришелепкуватий чоловічок вирішив процитувати комсомольський, ком, комсомольську правду російську з, з тими словами, що Гаррі і Ліза дуже просяться додому, і Алла Борисівна саме з цього вирішила повертатися до Росії, і саме з цього приводу Максим Галкін вирішив подати апеляцію на те, що йому відмовили в коротше, судові там рішення. Зараз подивіться відео і зверніть увагу на те, як класно і іронічно Алла Борисівна відповідає на всі ці хейтерські виходки, на всі ці інтерв'ю, всі ці статті, які є в інтернеті і в друкованих виданнях. Коротше, Алла Борисівна залишається крутою лічністю і людиною, яка може постояти за себе і дати всім піддих чи по сраці.
Как сообщает ТАСС, иноагент Максим Галкин подал жалобу в Верховный суд Российской Федерации на отказ снять с него статус иноагента. Этот, э, не буду говорить кто, продолжает стучаться в теперь уже навсегда закрытую для него дверь. А что же за причина у такой настойчивости Максима Галкина? А оказывается, Алла Борисовна Пугачева, как сообщает московский комсомолец, засобиралась домой. И причиной этому являются ее дети Гарри и Лиза. Ребятам надоело мотаться по миру без определенной точки опоры. Они хотят вернуться к себе домой, где у них есть свои комнаты, где у них есть друзья, где есть школа, в которой они учились, и где их ждут и любят. Возвращайтесь, ребята.
Здрасте, милые ребята, мои старые друзья. Я сегодня, как и прежде, с новой сказкой к вам пришла.
А як ви відноситесь до Алли Борисівни і Галкіна, напишіть, будь ласка, в коментарях, може вони побачать.
Різні люди по-різному відносяться. В мене в підписниках багато, на жаль, багато росіян, які коментують відео там Слєпакова і не розуміють іронії його пісень. Будь ласка, прокоментуйте ви, що ви думаєте з цього приводу. Давайте розвивати цю тему.